Генетика, як ми успадковуємо риси наших предків. Генетика, від Менделя до персоналізованої медицини, що таке інфраерія нашого ункальніста. Генетика. Слово, як Вікліка у складних схемах Вюаві дезоксирибонуклеїнова кислота, наукові лабораторії обітянці революційного відкрітів у медицині. Я, чесно кажучи, це вся правда. ALE SCHO NASH REV у ревервно генетиці для шкіри нас, для нашу чіті, для нашу здорового. Chi Mi це лише крок наших Женеви, чи є більше? Соугодни, якщо коумшини є генеалогічним тестом стало наглядом, шлях генетики повинен бути особливо фактичним. Люди пронизані своєю ходою, про генетичну хімію, про тих, про них, як юна дезоксирибонуклеїнова кислота, в їкхни, характер цього фицихні. Ейлчі, що проводить генетику, може дає відповідь на всю панію. Вейди Горок Мендел Доджмандоузлоджан. Усі експерти Грегора Менделя, ченця саду, які на станції дев'ятнадцять, без знань про молекулярну біологію, розширюють основи купи, спринки для хорхах. Його дослідження про домінанти, який поглиблення стало основою краху генетики. Мендель, показуючи, читання не змії на потомстві, а передаватися на виході дискрент, головони, генів. Соугодними ноу, шоу джени, злягка ді ен ей, яким мистач інструктував для стимулу биків. Білки, його чергу, виконують функції безліха в організмі, Ведіса Делін реагує на формулювання структур клітину. Я закручую до балів, що проявив нашу фізіхні, Ведвінковські. Зразуміло, шоу відкриття і структура дезоксирибонуклеїнова кислота Джеймс Уотсон ту Френс Крік у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Росії став революційним посудом. Постачання спіраліну ланцек, магазин, хоторох нуклеотид, аденін, цитозин, гуаніновий таїн, ширинг з росюминитми, рослсавас заклос зис м'ютастме. дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка схожий, шоу Рашалвиць із Ті, шоу ми вирсай, як люди, мемо дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка дезоксирибонуклеїнова кислота, звучать парадоксально, доленосна до великої рість соманта виклику, темперамент цієї здоровості. Тоди шоу Рашалз відповів вигукує нуль цілих одна десята відсотка, які ми намалювали. Це милени вариази на поштовому нуклеотидві, які, щоб дати півморфізм. Адеї, вони можуть напиватися на коло очей, волосся, веселості співа закхоруван та інші, найбільш, що складає характер цієї здоровості. Послідовно, дезоксирибонуклеїнова кислота Неандерталь, яка тремтіла в геномах батука з красами народу, давайте смажимо в ЄКЛНС до співочого захворювання і таку реакцію на холод. Епігенетика вула в розвіднику Федерального офісу в експресії Женеви.
Білок, генетика, невож дезоксирибонуклеїнова кислота. Важлива роль епігенетики видигрейт, вивчення змін в експресії Женеви, які не є хорошим зі зміном у дезоксирибонуклеїнова кислота самії. Тисай зміни може бути ботійською в факторах хобі, ядра, таких як як хархування, стрес, скрув ганчірів, які соціалістичні взаємні. Епігенетичні зміни можуть напиватися на тих, як геній, актон, і які ні, я, такий звання, трахкається на трояндах іл функції до організму. Значний стрес у динстиках може вдосконалити епігенетичну змію, які збили тарай з крови та з психічних розіменів на дорозі віці. У моєму суверенному досвіді я наливався, як зміни в хархуванні, тому ж активно, до мого власного самого, еуфора. Це підатхає важливі епігенетичні фактори, які я можу серпно з експресії Женеви. Персоналізована медицина, генетика для послуги здорова. Росюменити відкраєва, новий для медицини. Персоналізована медицина – це педаїд, щеблайкування, яктме розлучена генетичність індивідуального пацієнта. Городаки Genetic Tests лаєри може бути возначита райс кровика захворювань, підібраті нудіва ліки-ліки, що розробіті індивідуальні новіть. Підраховуючи генетичний тест на життєрадісність раку молока, попередньо допомогти джинсі, це рішення про проведення професії частого скринінгу частого скринінгу. Генетика – це самостійне, що можливо в собі. Генеалогічний тест весь більш популярний, я не дивовижний. Нам сморід дозволяється про нашу ходу, про тих, тих самих регіонів до світи, щоб спонукати наших предків. Я сам є нецензурною оцінкою генеалогічного тесту, я ставах на результати з результатами. Вс'явил, піюми, макет дезоксирибонуклеїнова кислота має значення, і скандинавський краокан – ходити. Затверджую мою любов до холодного затискача, який любов праворуч. Прата, важливі розумі, генетика, брехня підрозділу. Наш риси – це характер, наше здоров'я, наш цінності є результатом взаємного маги генами на вісколіємської сердодності. Виміса вовка, genetics, інструмент, а не частка. Генетика – це тест на спроби, ви можете зробити власний до дрозумі, моє галопування – це галоп. Прота, сліші, не частка. Ми – це не просто крок наших генів. Ми – результат взаємного мага за допомогою генів. Імпортно пам'ятає, генетика, брехня є одним із факторів, і вони паливують наше життя. Наша ришняна, наша, наш знавоста, тії, шоу рашалс. Клекава дамка, genetics, сії не розгортається, а може. Ви можете зробити це більш імовірним до ялини, дати собі люблячу риню його здорового більша у віці мічитіяма.
На закінчення я його телем бай підкреслита, генетика генетики тоне, я не знаю багато чого. Прота, в той же час, використовувати знань про генетику, пофарбована в його життя.